Сьогодні ми відзначаємо День Соборності. Це свято, яке відзначають щороку 22 січня, в день проголошення Акту Злуки УНР і ЗУНР, що відбулося 1919 року. Але так було не завжди. Тому давайте поглибимось в минуле і дізнаємося передісторію цієї події та її вплив на майбутнє.
На початку ХХ століття український національний визвольний рух розгорнувся з новою силою. Цьому посприяло падіння Російської та Австро-Угорської імперії внаслідок Першої світової війни, у складі яких перебували українські землі впродовж XIX століття. Тогочасна ситуація була така.
Тільки-но закінчилась Перша світова війна, як тут знов роздались постріли гармат, кулеметний вогонь. На теренах українських земель знову кровопролиття. Українці б'ються з більшовиками, росіянами, поляками.
В той час на етнічних українських територіях від гір Кавказьких до Карпатських існувало дві держави – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка.
Революційні події на Дніпрянській Україні. Проголошення української державності 22 січня 1918 року четвертим універсалом Української Центральної Ради. Ці події сприяли піднесенню національного духу в підавстрійській Галичині. В умовах розпаду Австро-Угорщини тамтешні українці отримали можливість реалізувати своє право на самовизначення.
Після проголошення незалежності уряд ЗУНР ініціював переговори про об'єднання Наддніпрянської України з Наддністрянською в одну єдину велику українську державу.
1 грудня 1918 року в місті Фастів відбулось підписання передвступного договору між УНР і ЗУНР про їх злуку. Цей попередній договір став першим і основним документом соборності.
Вже 3 січня 1919 року його було ратифіковано владою ЗУНР у Станіславові, Івано-Франківськ. Для продовження переговорів з урядом УНР сформували делегацію у складі 65 осіб, на чолі якої був Лев Бачинський. Згодом 18 січня вони вручили представникам директорії вірчу грамоту УНР Ради про об'єднання ЗУНР із Великою Україною. Володимир Винниченко, звертаючись до гостей у своїй промові, сказав:
Ми візьмемо у вас, брати галичани, дисципліну, європеїзм і аналіз, і тоді вийде з нас добра нація.
Коли більшовики захопили Харків, Донбас, Чернігів, Полтаву та стрімко наближалися до Києва, була присутня військова інтервенція Франції на півдні і не вщухали постріли гармат на Західному фронті. І в той момент в столиці України готувалися до об'єднання, до проголошення єдиної Української Народної Республіки.
Урочистості спочатку планували на 20 число, потім перенесли на 22 січня, присвятивши першій річниці четвертого універсалу, який проголосив українську державність. Заплановані витрати сягали 100 тисяч карбованців. Організатором свята був відомий театральний діяч, тодішня зірка, брат Івана Карпенко-Карого Микола Садовський.
22 січня. Це була середа. День видався по-зимовому морозний і ясний. Дерева були покриті інеєм. На всіх будинках в центрі української столиці майоріли українські прапори та стяги, а на балконах були вивішені килими й полотна з українськими візерунками. Були й портрети Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького, Івана Мазепи. Всюди море люду. В Святій Софії дзвонили дзвони, у київських фортах час від часу палили з гармат.
Першими свій виступ розпочали Бачинський, Цегельський, Винниченко. Текст універсалу зачитав професор Федір Швець. Після цього Винниченко і Бачинський потисли один одному руку. Проголошення акту злуки тисячі українців зустріли схвальним гулом і вигуками: «Слава! Слава Україні! Слава галичанам!»
Далі духовенство відправило молебень. Частина служби Божої вперше проводилася українською мовою. Після цього під звуки шести духових оркестрів розпочався урочистий парад українських військ, який приймав полковник армії УНР Євген Коновалець.
Денні урочистості закінчилися вечірнім банкетом в українському клубі. Бучне застілля за участю вищого політичного військового істеблішменту, відомих культурних громадських діячів, членів делегації ЗУНР тривало майже до півночі. Спілкувалися, виступали з короткими промовами, проголошували тости. Згодом делегати розповідали, що їхали до Києва галичанами, а повертались великоукраїнцями. 23 січня розпочався трудовий конгрес, на якому було затверджено акт злуки з УНР і УНР.
Символічним проявом акту злуки УНР і ЗУНР стала бойова співпраця наддніпрянців і наддністрянців. У липні 1919 року поляки окупували Галичину. УГА була вимушена відступати до Збруча. Армія УНР також була вимушена відступати під ударами більшовиків. Згодом було вирішено, що армія УНР та УГА разом увійдуть до Києва, а потім звільнятимуть Галичину.
30 серпня вони увійшли до Києва, але вже 31 серпня вони були вимушені відступити. Після воєнних невдач між керівництвом УНР розпочались внутрішні протиріччя, що згодом призвело до одностороннього скасування акту злуки з УНР.
Живий ланцюг відбувся у неділю 21 січня 1990 року, коли мільйони людей взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківськ через Львів і Київ у день 71-го річчя злуки УНР і ЗУНР. Довжина ланцюга перевищувала 770 кілометрів. За неофіційними даними, в ньому брало участь від 1 до 5 мільйон чоловік. Організатори надихались схожою акцією «Балтійський шлях». Офіційно в Україні День Соборності відзначають з 1999 року. Саме тоді указом президента Леоніда Кучми це було впроваджено.
Історія показала, що знищити український народ не вдалося і ніколи не вдасться. Наш народ слабкий тоді, коли він не єднається, коли носить розбрат. Та 100 років тому в Трудовому конгресі України прозвучали такі слова.
Ми повинні дивитись не на політичні та культурні розбіжності, а те, що нас об'єднує і робить все українцями.
Тож ми повинні бути єдними, цілісними і неподільними, як і наші землі.